Навіщо ви йому потрібна? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, для чого ви йому потрібна. Які плани він складає на вас? Так, хто ваш партнер? Ну, тут він проявляє до вас активність, взагалі він активний по життю, активний, впевнений в собі. Але чекає від вас також такої самої активності, але активності від вас він не бачить. Ви сильна духом, занадто незалежна жінка. У вас від нього багато таємниць, і ви йому мало про що розказуєте. Взагалі ви закрита, закриваєтеся від нього. Не хочете розкриватися, ви йому взагалі не довіряєте. А навіщо ви йому потрібна? Ну, тут чоловік закохався дійсно. Закохався і хотів би з вами навіть серйозних стосунків. Минуле ваше виходить, минуле чоловіки, чому розчарування? Тому що дуже багато обман був, обман у вашому, дуже багато чоловіків вас обманювали. Ви достойна, ви серйозна, занадто серйозна жінка. І багато чоловіків вам причиняло болю і страждання. Через те ви не довіряєте, через те ви не, не відкриваєтеся. Зараз теперішній ваш партнер до вас відноситься дуже гарно і щиро, без обману. Але ця ваша недовіра портить усе. Готовий ваш партнер теперішній взяти на себе відповідальність за вас, розпочати новий етап, і він хоче бути з вами в парі. Так, так що зверніть на нього увагу, тому що він трохи відрізняється від ваших минулих, колишніх. Він серйозніший і закоханий, і хоче бути разом з вами.